Погано переключаються швидкості, скаче ланцюг, настраюємо, нічого не виходить. А причина цього всього в тому, що розтягнулося цеп. Це треба контролювати. Для цього потрібно придбати на AliExpress такий простий за 2, 2, 2,50 він коштує інструмент. З однієї сторони написано, ось, сфокусуємось, 0,75, а з другої 1,0. Тобто, коли цепок розтягнувся до 0,75, його вже треба замінити на інший. Бо він викликає, річ не в цепку, річ в тому, що розтягнутий цепок їсть зірки, а зірки коштують дорого. Касета і передня зірка. Тобто дивимось, ось стоїть цепок, це цепок моєї дружини. Міряємо, не проходить. Так само міряємо на велосипеді. Вставляємо, міряємо, не проходить. І у третьому місці так само міряємо, не проходить. Так, це у нас була одиничка. Ну, спочатку міряти треба 0,75. Не подивився. Так, міряємо 0,75. Не проходить. Так само в трьох місцях. Не проходить. І тут так само міряємо. Не проходить. А, ні, це не то. О. Не проходить. О. А оце мій цепок, один з моїх цепків. У мене вже зірки поїжені. От міряємо 0,75. Воно не то, що проходить, воно свистить. О, вже все. 0,75 пройшло. Тобто зірки вже зношені. Міряємо з цього боку одиничку. Раз. О, одиничка краще. Тобто треба за цим слідкувати, міряти. Коли доходить до 0,75, треба міняти цепок на інший, навіть менше, ніж 0,75. І ви збережете свої зірки. Коли дві цепки доточаться, міняти їх по кругу. Ось 0,75 проходить. А тут, бачите, різницю не проходить. Отут є така, бачите, проточечка. Якщо в цю проточечку заходить, це значить, що цеп вже зносилося. А одиничка ще не заходить, бачите? Ось такі діла. Якщо своєчасно міняти цепки, то зірки будуть в гарному стані. Всім гарної каталочки.